Мир вам, брати і сестри. А я не заступник старшого пресвітера, я регіональний пресвітер. Да. Так що трошки є різниця. А, да, дякую за представлення. Я думаю, що в церкві Плості мене представляти не обов'язково потрібно. Я вже вам, може, надокучив за останній час. Да? Можливо, не так церкві, як братам. Да, але ж ми вдячні Богові, брати і сестри, що ми маємо таку гарну спільноту в Ісусі Христі, що Дух Святий дає нам сили звершувати служіння, до якого Він нас покликав. І ваші псалми, і ваші вірші, і проповідь, молитви – це все для слави нашого благословенного Бога. Тому що Христос сказав про Духа Святого так: коли Він прийде, Він прославить мене на землі, бо від мого візьме і вам дасть. Тобто завдання Духа Святого – це прославляти Ісуса Христа. Завдання Церкви Божої – прославляти Ісуса Христа. Завдання наше, ваше – прославляти Ісуса Христа на всякому місці. І коли приходить день недільний, я не знаю, хто як зустрічає. Можливо, молоді люди по-своєму зустрічають, вони втомлені більше на роботах. Дуже добре пенсіонерам, які не працюють, знаєте, ми відпочиваємо. Ну, ви розумієте, як відпочиваємо. Ви хитаєте, можливо, головами, да-да, відпочиваємо. Але ж ми можемо оцінити все те, що Бог, тобто вже з пройденого життя, і прославляти нашого благословенного Бога. Церква Плоска для мене завжди була вихователем. Коли я приїжджав до вас, я завжди старався прислухатись, я завжди старався, знаєте, більше почути для себе, щось взяти для себе. Ну і певно, що поділитися Словом Божим. І так воно є, брати і сестри, бо церква Ісуса Христа, вона покликана Господом. Вона народилась, ну, дехто каже в день П'ятидесятниці, дехто каже на Голгофському хресті, коли Христос помер і пролив кров дорогоцінну. Ми не знаємо точно як, але в день, <clears throat> коли Дух Святий зійшов на церкву, церква розпочала своє служіння. І воно не просте, це служіння. Воно завершується вже. Дві тисячі років Церква Христова звершує служіння, і вона завершить служіння так, як розпочала. Можливо, не зовсім примітно, певно, там деякі явлення були, коли Дух Святий зійшов, коли Господь забере церкву, воно трошки буде не так, ми думаємо і читаємо в Слові Божому. Але ми не про це сьогодні, я не про це сьогодні. Сьогодні моє бажання прочитати Євангеліє від Святого Луки, так як, ну, по новому стилю. Ми святкуємо день, коли Симеон праведний зустрівся із Ісусом Христом. Ну, зустрівся з Христом, це так, знаєте, сорок днів дитинка. Ми розуміємо, що це значить. Але давайте ми прочитаємо це місце. Євангелія від Луки, другий розділ, З двадцять другого віршу. Коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Симеон. Е, в наших бібліях, хто користується перекладом Огієнка, Семен написано. В інших перекладах сучасних всюди написано Симеон. Людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богові віддав і промовив: нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народа Твого Ізраїля. Порядок Божий. У Бога був свій порядок і є свій порядок. І цей порядок Бог хоче, якби, щоб ми прийняли його, діти Божі. Ми читаємо, що в Ізраїлі був такий порядок. Кожне дитя чоловічої статі, воно мало бути посвячене Господу. Коли ми звершуємо молитву над нашими дітками маленькими, ми також їх посвячуємо Господу. Чи то хлопчиків, чи дівчаток. В Новому Завіті немає нам вказівок таких, що потрібно тільки хлопчиків посвячувати. Ми розуміємо, що коли до Ісуса Христа приносили дітей, Він їх всіх благословляв. І Господь любить дівчаток, можливо, неможливо, а точно більше, чим хлопчиків. І я так чомусь цьому вірю, бо в мене чотири дочки. Я так думаю, що це, що це так є. І тому, дорогі мої брати і сестри, вони звершили все так, як учить свята і святий закон. Вони прийшли. Що потрібно було для Ісуса Христа представляти Його? Я чомусь, читаючи ці слова, роздумав, вони посвятили Бога Богові, Господа Господу. Тому що Ісус Христос не просто дитятко народжений був, Він був Бог в людському тілі. І ось ми читаємо, що сталося так, що прийшов цей час праведний чоловік Симеон. Я не знаю точно, історія історична, можна сказати, різний так подає дані про цього чоловіка, але він точно був священник. Він точно був богобійна людина. Він знав своє місце, про яке Віктор Казимирович сказав, що людина має знати своє місце в Церкві Божій. Він прийшов по натхненню Духа Святого в храм, не просто так прийшов, він мав ціль, Господь спонукав його, і він прийшов, щоб звершити цю молитву, щоб на своїх руках тримати благословенного Месію Ісуса Христа. І ось характеристика для цього Симеона дуже така потужна, я б сказав би. І ото був в Єрусалимі один чоловік, його імення Симеон, людина праведна, благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. Дорогі мої, як важливо нам, як дітям Божим, жити праведним життям. Як важливо нам, які пізнали Ісуса Христа, щоб ми могли жити достойним життям таким, яким хоче бачити Бог від кожної з нас. Ми багато читаємо за праведників на сторінках Святої Євангелії, Біблії, і ми бачимо, що, можливо, особливий праведник був це Авраам, але і до Авраама були праведні люди. Бог розкаявся, що сотворив людину, і за, за задуми Божі були знищити людину з лиця землі. Але там написано, Ной обрів благодать в очах Божих, бо він був праведний. Дорогі мої, не дивлячись ні на що, на ці труднощі, які ми переживаємо, не дивлячись на те, що диявол хоче знищити церкву Божу і віру в нас, Бог цінує праведними людьми. І коли, здається, вже далі ми читаємо, що коли сталося так, що коли Господь ішов, щоб побачити ситуацію Содома й Гомори, і зайшов до Авраама. І Авраам стоїть і молить Бога: Господи, хіба станеться так, що ти знищиш праведного з неправедним, якщо там п'ятдесят праведників буде? Ми знаємо цю молитву, так? Дійшло до десяти, і Бог перестав говорити з Авраамом. Дорогі мої, і в Слові Божому ми читаємо, що праведник був Лот праведний. Нам здається, праведний. Він вибрав Содом і Гомору, про яку праведність можна говорити. Але він мав єдність з Богом. Коли ці мужі наблизилися, він побачив в них не просто людей, які подорожують. Він побачив у них Господа, і він преклонився перед ними і запросив їх в свою гостину. В час надзвичайних потрясінь Церква Ісуса Христа, вона має, має мати цю праведність. І ця праведність відкриє очі нам в той час, коли потрібно. І Бог ніколи не залишить праведника і на цій землі. Маю на увазі праведного з неправедним, тому що прийде час, і Христос забере церкву свою. Там ми розуміємо, це наречена, це Невіста Христа, ми можемо багато говорити про це, але ми розуміємо, що характеристика Церкви Христової – це праведність. Дорогі мої, старайтеся, апостол пише, мати мир і святість, без якої Господа ніхто не побачить. Праведність, мир і радість в Святому Дусі – це Царство Боже. Як важливо! І цей чоловік, він жив праведним життям. Далі ми читаємо, що він був благочестивий чоловік. Праведність, вона веде далі. Праведність, вона не стоїть на місці, дорогі мої. Дуже хотілося б, щоб коли ми повірили в Ісуса Христа, ми зростали в Господі. Ми часто кажемо, то молодь має зростати. Вони ще молоді, вони такі не, не зовсім утверджені. Нам, старшим людям, потрібно зростати в нашому Господі. Дорогі мої, ми звертаємо увагу, не так багато благочестивих людей було на сторінках Святої Євангелії. Ми читаємо, що Симеон, і ще про одну людину сказано, це сотник полку, називаємо італійським. Він був праведний чоловік в очах Божих. Чим він, цей язичник, поган, заслужив характеристику благочестивої людини? Тому що він шанував Господа. Тому що він читав закон Божий, перебував в ньому. І що він там багато милостині робив для людей. Праведність переходить далі. Ми не можемо бути тільки праведні на словах. Наша праведність має бути відома людям усім, бо Господь близько. І тому, дорогі мої, ми бачимо, що Симеон, він був праведний і благочестивий. Цікаво, що таке благочестя, побожність, істинне богошанування, побожне призна-, признання божественних істин та їх виконання на ділі, виконання Божого Слова, благочестя. Про нього написано багато. Коли ми читаємо Писання апостола Павла до Тимофія, він пише про благочестя, деякі такі думки подає для нас. І перше Писання, четвертий розділ, читаємо друга половина сьомого вірша і далі. Вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Воно має обітницю, воно має підставу, воно має силу і Богові давати благословіння для кожного з нас, якщо ми живемо благочестивим життям. Тобто стараємося виконувати Боже Слово. І далі, на що звертає увагу євангеліст Лука відносно Симеона, він був, він чекав потіхи для Ізраїля. Він чекав потіхи для Ізраїля. Дорогі мої, Симеон знаходився в Ізраїлі. Це було особливе, можна сказати, царство, це було особливий нарід, це благословенний був нарід. Що сьогодні чекаємо ми від Господа? Що бажаємо ми? Царство Боже не їжа і питво, написано, а праведність, мир і радість в Святому Дусі. І коли ми звертаємо увагу на сьогоднішній день, дорогі мої, як на мене, то Церква Ісуса Христа – це особливе щось, тому що ми в Церкві Божій. Що ми чекаємо і бажаємо Церкві Христовій один одному? Що ми бажаємо? Які в нас побажання є? Коли ми дивимося на братів наших, сестер, на діток, на молодь, що в нашому серці, яке бажання? Симеон бачив, який час вони переживали, чотириста да, років пророки мовчали. І цей час був болісний для Симеона. Він чекав чогось більшого. Він чекав потіхи Ізраїля. І він настільки, ну я б сказав би це слово можна сказати, ревнував про прихід Ісуса Христа як Месії, що Господь сказав йому Духом Святим, що ти не вмреш, поки не побачиш. Зверніть увагу, тут дуже така широка тема сьогоднішнього свята. Дух Святий був на ньому. Від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І третє, і Дух храм припровадив його тоді, коли дитину принесли на посвяту і на благословіння. Людина, яка ходить з Богом, людина, яка має Духа Святого, вона має від Бога особливе об'явлення. Бог не залишає в час труднощі, дехто нас спокушає, можливо, і каже, ну, ну, а що там далі, ви считаєте, коли вже кінець буде, коли це все, коли буде. Ми всі чекаємо перемоги, ми всі чекаємо кінця війни, ми молимось про те, ми в постах, в молитві. Але, дорогі мої, є речі, які Бог не відкриває, але духовні речі, духовне те, що потрібно якраз для збудування, Господь відкриває тих, хто має Духа Святого. І апостол пише, хто не має Духа Святого, той не його. І Дух Святий Христос, коли вийшов на месійну працю і прийшов в Назарет, своє місце, там, де він виховувався, йому подали книгу пророка Ісаї. Яке місце він почав читати? Пам'ятаємо, Дух Господній на мені. І вони дивляться. І вони кажуть, та він же ж виріс серед нас, батьки його тут у нас. Як це все зрозуміти? Як це все зрозуміти? І Господь закрив, віддав служителю книгу і сів, і очі всіх в синагозі були направлені на його.
О, дорогі мої, якщо Дух Господній на нас, але в Євангелії чи в Новому Завіті Дух Святий в нас, і це таємниця, яка була закрита від віків і поколінь. Дух Святий не просто на пророках, на царях був, на особливих людях, людях, на священників. Дух Святий сьогодні живе або перебуває в нашому єстві, в нашому серці. Ось, дорогі мої, і далі ми читаємо, що від Духа йому було звіщено, і Дух припровадив його до храму. Коли нас немає бажання йти в дім молитви, значить у нас не все в порядку в стосунках з Богом. І це дуже примітно. Я так, можна сказати, з молодості спостерігав за деякими людьми і бачу так, якщо виникає чи є небажання відвідувати церкву Христову, це вже розпочинаються духовні хвороби в людини. І вони можуть привести до духовного падіння. І тому дивіться, як тут написано, старша людина, його не везли, як сьогодні везуть, багато хто з нас приїхав. Ну, я не, не кажу, підніміть руки, хто приїхав, хто прийшов. Переважна більшість, мабуть, приїхали все-таки. Хоч навіть на маршрутці, але, але нормально. І я хочу сказати про те, що він ішов, старець, більше ста років, можливо, до ста років, не так важливо. Не так важливо. Вчора Люда мені телефонує, каже, що моя дружина, і каже, що помер брат Варуша Шуст, він нас благословляв на служіння. А скільки ж йому років? дев'яносто п'ять. Ми, та ви що? Я, ну, мені здається, дев'яносто п'ять. Він же такий в моїх очах був, я думав, що вже він і, і немає його. А він там в Америці, да, дев'яносто п'ять років. І я думаю, брати і сестри, що Бог дав довголіття для Симеона. Бог дасть нам життя, Бог підтримає нас, Бог благословить нас, дорогі мої. Довіряймо Богові. І цей старець іде в храм Господній. Можливо, його вже допомагали, під руку хтось вів його. Я не знаю, як там було. Але сталося так, що коли він прийшов, і тут ця зустріч. Про це можна говорити дуже багато. Наша зустріч, як вона відбудеться? Певно, ми не візьмемо на руки нашого благословенного Господа. Але в Слові Божому написано, ми побачимо Його таким, як Він є. Ми побачимо, дорогі мої, готуймося до цієї славної зустрічі, цієї миті. Вона може наступити любої хвилини. Ми не знаємо коли, але ми віримо в те, коли людина, коли людину веде Дух Святий, Господь обов'язково приготує нас до зустрічі з Ним. І часто є така, можливо, молодші люди менше про це думають, старші більше, бо нам вже скоро прийдеться стати перед Господа. Але ж я хочу сказати про те, що є така якби боязнь, а як воно буде, а чи я буду готовий. Довіряймо нашому Господу.
Можливо, в житті чи в думках Симеона було теж багато дечого. А як воно буде? А чи я доживу? Вже, вже старенький, вже зовсім я старша людина. Але сказав Господь, не помреш, а побачиш. Побачив. Сказав Господь, що очі наші, як Йов сказав в свій час, мої очі, не очі іншого, побачать Спасителя. Він довіряв, і Бог вийшов на зустріч. І навіть через смерть, або Господь прийде <clears throat> і забере нас, ми будемо навіки з Ним в небесах. Нехай Господь благословить. Він далі сказав такі чудові слова. Він, зверніть увагу, він не думає про себе, він пророкує, він не думає про себе. Він не думає про себе, він каже, на славу народа Ізраїля і на навернення поган. Ось що він дождався, ось що він побачив, дорогі мої. Він побачив своїми очима наперед те, що будуть каятися язичники, те, що буде звершувати Церква Христова при натхненні Святого Духа. І коли вже ми читаємо апостол Петро, який три з половиною роки був з Христом, він не до кінця усвідомив, і коли прийшлось іти до того ж Корнилія і йому свідчити, він сказав: Господи, я не можу туди йти. Я нічого в житті не їв нечистого, це щось не те, це не для мене. Але Господь каже, іди туди. І люди прийшли, кличуть його, і він іде. Ідім, брати і сестри, туди, куди кличе Господь. Часто нам здається, ну чого ми туди підемо? Чого ми туди підемо? Часто в нашому служінні опускаються наші руки. І нам здається, ми не знаємо, як ми зможемо нести служіння далі, чи не зможемо. І це у молодих людей буває теж. І це у молодих людей. Хто читає з молоді книги, Макс Лукадо є такий автор. Якщо ви не читаєте, просто поцікавтеся, він дуже легко пише. І він каже, він настільки з молодості, з вісьми, з десяти років він настільки старався подвизатися, настільки старався подражати Ісусу Христу, старшим братам в церкві, що він до п'ятнадцяти років вигорів. Як вам? До п'ятнадцяти років вигорів. Часто ми кажемо, ну п'ятдесят років вже брати кажуть, я втомився, шістдесят. Да. Але потім <clears throat> Господь дав для нього нове дихання, як кажуть. Він потім обновив Господь сили його, і він ще служить. Я думаю, що вже він старший чоловік. Да, і він служить, пише книги, і Господь потужно використовує як пастора церкви. Хай Бог благословить, брати і сестри, усіх нас. Ніколи, ні при яких обставинах не даваймо духу, який хоче нас як скомпрометувати, якась ліность, якась, можливо, пасивність, якась підозра, якась заздрість. Іменем Ісуса Христа просто моліться, і Господь буде забирати це все, і наше серце буде наповнювати радістю від Святого Духа. Амінь.